Привіт-привіт! Вітаю усіх на каналі, і сьогодні ми будемо з вами розбирати трейлер до нового доповнення The Sims 4 Growing Together. І вже з перших секунд цього самого трейлеру ми бачимо, що тепер наші дітки зможуть кататися на велосипедах, а також виконувати різні трюки. Для сьогоднішнього огляду я робила декілька скрінів, які ми з вами обов'язково будемо детально розбирати. На цьому скріні лежить маленький інфантик, це така нова стадія дорослішання, яка зовсім скоро вийде з безкоштовним оновленням. І ця малеча лежить зараз у такому манежику. І боже, як я давно чекала на ці манежі, і я впевнена, що кожен з вас чекав на них теж. Бо, як я пригадую, то в Sims 2 в нас були саме ось такі от прикольні манежі, де наші малюки спали, відпочивали та ревіли на всю квартиру, на весь будинок, щоб їх звідти дістали. Тепер ці манежики будуть саме і в Sims 4, тож дуже цікаво буде побачити, як вони будуть поводити себе тут. На наступному скріні ми бачимо маленьку дівчинку, яка грає у пазлики. І подивіться, вона грає на якомусь новому столі. Невже нам додадуть якісь ігрові столи, де діти зможуть гратися з дорослими у різні ігри настільні? І якщо ви подивитесь трошки позаду, то побачите, як хтось тут грає в якусь іншу гру. Здається, це доміно, нічого собі. І цей стіл точно такий самісінький, як і цей. Я сподіваюся, що нам в режимі життя можна буде просто клікати по цьому новому столику та обирати, в яку гру ми хочемо грати. Бо раніше, на жаль, нам доводилося, от знову повертаюсь до Sims 2, бо там у нас були різні ігри. Наприклад, маджонг, будували багацько веж якісь, шахи. І для цього всього нам потрібно було якось організувати наше місце, нашу кімнату і розташувати декілька столів ігрових, аби грати в різні ігри. А тут, я так розумію, що можна буде все ж таки обрати, в яку гру саме грати.
І подивіться, ще до цих столиків вийдуть ось такі нові стільчики. Ось на цьому скрині трішки краще видно, що ось тут ще є ось такий зелененький стіл, і тут теж якась гра розташована. Не знаю, може бути, хоча я дуже сумніваюся, що можна буде ці ігри якось брати до себе у багаж і потім доставати та розташовувати на столі. Хоча все можливо, і побачити ми це зможемо лише коли вже вийде це доповнення. Також я хочу звернути вашу увагу на те, які вікна додали в це нове доповнення. Як я розумію, що це, напевно, якась бібліотека чи щось подібне. І, скоріш за все, тут стоїть величина стін дуже висока, і я сподіваюся, що ось ці вікна будуть не тільки для високих стін. Тут ми вже бачимо, що нам додали якийсь новий одяг, і він такий більш повсякденно спортивний, розслаблений, і мені дуже подобається ось цей топ. Мені здається, що це нове татуювання. Також я бачу, що нова зачіска у дівчини, і ми бачимо такий шматочок нового міста, яке вийде зовсім скоро з цим же доповненням. І вам не здається, що це кінотеатр? Невже наші сіми зможуть ходити у кіно? Ось це було б дуже круто, хоча я вже розумію, що це буде просто якась кроліча нора, але мені все одно це прикольно. В Sims 3, я пам'ятаю, таке було, і це було класно відправляти туди своїх сімів, а вони потім виходили, отримували якісь там значки, що в них там все круто, вони круто провели час, і можна було там і з парами ходити. Як завжди, в трейлері нам показують, які ж будуть меблі. І ось на цьому скріні дуже гарно видно, що нам додадуть ось такі двоярусні нові ліжечка, нова книжкова полиця, ось така шикарна штора. Мені здається, вона буде в списку моїх найулюбленіших. Подивіться, який бджолиний рюкзачок. Ось така якась наліпка нова, я так розумію, міряти ріст дитини. І, мабуть, головний предмет з усіх предметів – це ось такі підлогові <laughs> спальні місця. Мені вони схожі на матраци, де сіми можуть, бачите, хтось тут спить, хтось тут грається. До речі, на ось цьому ліжечку мені ось цей візеруночок нагадує ось той, що в нас, пам'ятаєте, в нас були якісь там подушки, вони прийшли з комплектом Little Campers, здається. І ось там були якісь такі подушки дві, вони в жодному разі не були функціональними, але вони так просто доповнювали дитячу кімнату та підліткову. Там було щось схоже на ось цей, здається, комплект.
Дуже маленький стоп-кадр вийшов. Матуся годує свою дитиночку на цьому новому стільчику. І дитинка, цей інфантик такий сидить в крутезному просто комбезі, ципа-комбез, будемо так його називати. Звісно, нам знову показують новий одяг. Ось на матусі така кофтиночка та, можливо, це якась юбка, не знаю. На задньому плані в нас красується новий диван з подушками, а також крісло-качалка. З цього боку нас зустрічає ось така шафа. Непогана, до речі. Поки що мені вона подобається на цьому скріні, не знаю, як вона буде виглядати у грі. І трішки перед нею стоїть ось такий стільчик, наскільки я можу розуміти. Тут його поганенько видно, тому не будемо сильно загострювати на ньому свою увагу. І давайте йдемо далі. Перше, що мені кидається в око, так це ось ця маленька родима плямка, мені здається, як ви гадаєте? І, звісно, знову ось ця нова зачіска. Я так розумію, що ця плямка у вигляді серденька прийде саме з доповненням, а з безкоштовним оновленням, як ми вже бачили на багатьох скрінах, в нас буде плямки. Одна буде з цього боку обличчя, і така вона буде досить величенька, а інша буде на потилиці. Тому якщо додадуть ось таку малесеньку, симпатичну, то буде круто. Взагалі мені почала подобатися ця тенденція розробників звертати увагу на щось важливіше. Там вони зробили в High School те, що волоссячко буде рости, тут вони вже додають плямки. Нещодавно, пару днів тому, вийшло безкоштовне оновлення з медичними приладами. Чи будемо сподіватися на лікарні в Sims 4? Напишіть у коментарі, чи чекаєте ви лікарні. Добре, щось я відволіклась трошечки від скринів. Що ж, я бачу нові килимки, нове освітлення, нову тумбочку маленьку, яка схожа трошки на стільчик для діток, а також ось такого ведмедика. Дуже миле створіння. Ще я бачу скриньку для іграшок нову, і також оце, мені здається, якісь вішачки. Що це за ракета, я гадки не маю, тому якщо ви щось підозрюєте, <laughs> маєте якісь догадки, то пишіть обов'язково у коментарі. А ми переходимо до наступного скріна. Ще трішки спойлерів нового міста Сан-Сейкоя замовляли. Так от, це, мабуть, буде там такий парк дитячий з такими підлоговими розприскувачами, фонтанчиками. Виглядає поки що дуже прикольно, мені подобається. І знову цей диванчик. Непоганий, непоганий, але мені не дуже подобається те, яку форму він має.
Не знаю, мені здається, я не буду його дуже часто використовувати. Мою увагу більш за все привернула ось ця сімейка, сімейка совеняток, мама, тато і малесеньке совенятко. Також я бачу ще різні предмети інтер'єру і, до речі, я ще не бачила ось такого барашка. Нічого собі, який буде миленький пуфік. І я дуже сподіваюся, що це нове крісло. Мені здається, воно вже встигло припасти до мого серденька. Ну і, звісно, для малечі ще додали ось такий міні-майданчик ігровий. Мені здається, дитинці тут дуже весело. Як я розумію, це чи то хлопчик сам вчиться їздити на велосипеді, чи то батьки його вчать, але сам факт того, що він ще не вміє їздити, в трейлері було показано. Бо на самому початку ми вже бачили, що цей же самий хлопчик виконував якісь трюки. А тут, у середині цього трейлеру, він тільки навчиться, він ще не впевнено їдеть. Тож, скоріш за все, в нас буде якась нова навичка, пов'язана саме з катанням на велосипеді. Як то було там зі скейтом та лижами, також це буде, мені здається, тільки для дітей. Дуже круто, що розробники подумали про такий предмет, як фіксувальний якийсь там засіб для маленької дитини. Бо я не бачила в трейлері жодних натяків на коляску, яка була, наприклад, у Sims 3, яка дуже лагала, до речі, і мені не дуже подобалось її використовувати. То тут мені здається, що такий пристрій буде більш якимось комфортним саме в користувацькому плані для нас. І також це дуже круто, що Сім водночас і тримає дитину одну, і інша в нього там на спині закріплена. Наступні два скріни пов'язані з навиком пакостей. Я так розумію, це буде нова дія, де діти зможуть лопати повітряні кульки і таким чином лякати дорослих. Так, нарешті в нас з'являться пеленальні столики, які були ще за часів другого Сімсу. Мені здається, розробники не дуже змінили якусь там функціональність, і на цьому столику можна буде і пеленати дітей, і перевдягати, і там, можливо, якісь гігієнічні процедури ще робити, але на цьому це буде все завершуватись. Ви спитаєте, що робить ця маленька дитина? Так от, в нього тільки-но випав молочний зубик, і мені стало цікаво, чи додадуть розробники в гру зубну фею, аби маленький Сім, в якого тільки-но випав зубик перший, зміг покласти під подушку свій цей зубик і на ранок отримати свій перший сімоліон. Щось я не пам'ятаю, щоб я так раділа, коли в мене випав перший зуб.
Чим ще мене могли здивувати розробники, так це тим, що тепер сіми зможуть будувати власні будиночки на дереві. І як мені здається, що це буде щось по типу тої самої ракети, ракетобудівництва, де сіми поступово будуть просто будувати цей дім, і за якісь там окремі сімаліони ми зможемо його якось апгрейдити. І, скоріш за все, цей дім можна буде будувати тільки на визначених деревах. Дуже вже цікаво побачити, як це все буде виглядати безпосередньо в грі. І як ми можемо бачити, навіть ціла родина матиме змогу збиратись у цьому будиночку. Ну, круто ж звучить, круто виглядає. Не пройшли повз розробники навіть вагітних і додали, як ми бачимо, якусь вечірку. Скоріш за все, це вечірка Baby Shower. Так називають свято саме де для матері та майбутньої дитини влаштовують вечірку та якраз її задарюють, осипають, завалюють подарунками. Не плутайте це з гендер-паті, і те і інше популярно в США, але все ж таки вони перевагу більш віддають саме baby shower. Тому, скоріш за все, нам не варто розраховувати на те, що додадуть у гру той самий торт, аби дізнатись стать дитини. Скоріш за все, це буде просто вечірка, де будуть збиратися друзі, рідні і дарувати подарунки майбутній мамі. За це будуть якісь нагороди, як і за будь-яку вечірку, але, на жаль, гендерного торту ми не побачимо. Особливу увагу на цьому скріні я хочу звернути на ось цю дівчину, яка має ось такі ротильні плямки. І як я гадаю, що це теж додадуть у цьому самому доповненні, і це знову ж таки дуже круто. Також цей скрін наповнений безліччю іграшок різноманітних і ось такими ось коробками з різними настільними іграми, які, скоріш за все, ці коробки не функціональні і слугують просто предметом декору. Також нам показали, що тепер сіми похилого віку можуть збиратися разом та йти якоюсь спортивною ходою кудись. Можливо, це як прогулянка в них, можливо, це тренування, не знаю, але зверну увагу вашу на цей новий костюмчик та ось таку хустиночку. Ну, прикольно ж. А ще прикольно те, що діти також можуть приймати участь у цій спортивній прогулянці. Цей кадр підіймає мені настрій особливо, бо я бачу не те, що бабуся з дідусем приїхали навідати онуків і так далі, а я бачу, що у дідуся тут є валізка. І, скоріш за все, якщо її не буде в нас як предмету декору, то я зможу її знайти десь в відладці. Звісно, я звернула увагу на ось ці нові двері. Ми вже підходимо до кінця, І подивіться, мені здається, чи це нові якісь покриття для стін, і, можливо, навіть для підлоги щось таке додадуть. І також ось ви вже можете побачити краще, роздивитися на ці нові стільчики та столики. Я так розумію, буде ось такий комплект, великий стіл і маленький. І ось, бачите, доміно на тому же самому столику, де дівчинка збирала пазлики. І тому все ж таки нам, скоріш за все, не доведеться ставити 100 різних видів цих гральних місць для різних ігор. І як я й казала, вже в режимі життя буде просто вибір. Ми будемо натискати на нього і обирати, у що грати. Або, може, все ж таки якось ми будемо додавати ці ігри в багаж і потім вже в режимі життя з багажу діставати і викладати вже на стіл, але це все ще не відомо, подивимося вже з доповненнями, але все одно це дуже прикольно. Що ж, ось таким вийшов мій огляд на новенький трейлер до доповнення The Sims Growing Together, який вийде вже зовсім скоро, а саме 16 березня, а 14 березня нам вийде оновлення до базової гри The Sims. Не можу поки уявити, як деякі речі будуть реалізовані геймплейно, але трейлер вийшов дуже сімейним, в принципі, насиченим і таким навіть веселим, затишним. Хочеться вже подивитись, яким буде саме місто, скільки додадуть ділянок та чи чекають на нас нові квартири. Бо, як ми всі пам'ятаємо, то на скріншотиках зі стрімів розробників там були якісь такі натяки на квартири, на багатоповерхівки. Тож, можливо, все-таки, окрім там двох чи трьох діляночок житлових, нам все ж таки додадуть хоча б один якийсь багатоповерховий будиночок з новими квартирами. Хоча б з двома, будь ласочка. І останнє, що хочу вам повідомити, то це якщо ви все ж таки вирішите придбати цей набір, а тим паче до 27 квітня, то ще ви отримаєте ось такі ексклюзивні предмети. Що ж, пишіть, що ви думаєте про це доповнення, чи плануєте його купувати. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, та поставити вподобайку, якщо вам сподобалось. Інші відео вже чекають на вас. Бережіть себе, бережіть близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.